Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами продовжуємо читати Святе Писання. Сьогодні на черзі 20 глава. І в попередній главі ми розглянули з вами два стереотипи поведінки. І зазвичай, коли ми споглядаємо на певних людей, на їх поступки, як вони поводилися в даному випадку от у ці часи, і ми можемо ці стереотипи приміряти на тих, хто біля нас. Ми, дивлячись на них, можемо теж подумати, а можливо, біля мене є такі самі люди. Ну, це не зовсім правильно. Найперше треба, щоб ми оці всі приклади приміряли до свого серця, до своєї душі, до нашого життя. Тому що зазвичай нам так здається, що це хтось нам чинить прикрість, а насправді ми дуже часто є джерелом всякого зла. І тому дуже правильно найперше подивитися, а чи я не поступаю отак, як от той чоловік поступив. От, наприклад, зараз почнемо читати про Савея, там і знову далі будуть інші приклади. Побачимо, як Іоав сьогодні поступить. І ми повинні найперше це все прикладати до свого життя. Саме оці шаблони, вони мають бути мірилом для нашого духовного сходження, для нашого духовного очищення. І тоді в нас буде користь від читання Святого Писання. Тому що є так звана псевдодуховність або гра в духовність. І це коли ми намагаємося собі якось формувати своє бачення, яке нас оправдовує. Ми самі себе оправдовуємо, оправдовуємо свою позицію, своє життя, і нам весь час здається, що в наших проблемах винні хтось, але тільки не ми. А повірте, що всі так думають. І тому це замкнуте коло, і тому той світ не може знайти нормального консенсусу для того, щоб якось, зрештою, повирішувати всі проблеми. Ну, не беремо так глобально світ, родини, колектив. Кожен має себе смиряти. Тому і отці церкви говорили, що, наприклад, Серафим Саровський, я думаю, що більшість християн, які ходять до храму, чули цей вислів: «Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі». І тому ми все, що читаємо, в першу чергу маємо приміряти до себе, до свого життя. Хай Господь нам в цьому допомагає. <clears throat> Там випадково знаходилася одна негідна людина на ім'я Савей, син Бихри, веніамитянин. Він засурмив трубою і сказав: «Нема нам частини у Давида, і немає нам частини у сині Єсеєвому. Усі по наметах своїх, ізраїльтяни». Ну, закликає: сидіть по наметах і не підтримуйте Давида, піднімає повстання. Ну, він порушує строго, порушує закон. Якщо людина хоче поступати, зробити якийсь вчинок, вона має приміряти себе через Божий закон. Цей чоловік названий негідним, тому що він негідну справу робив, Савей не звернув уваги на Божий закон. А згідно закону, цар мав бути помазаником Божим. І якщо він помазаний, ніхто не має права його осуджувати, сквернословити і так далі, піднімати тим більше на нього руку. І тому цей чоловік названий негідним. І відокремилися всі ізраїльтяни від Давида і пішли за Савеєм. От, ну, тут знову ж таки народ зазвичай краще схиляється до брехні, до обману, до бунту. От десь якесь заворушення, то зазвичай люди і ведуться на такі заклики, і людей от такі Савеї використовують. І знову ж таки, минулого разу, вчора, я вам наводив приклад із парафіяльного життя, от як от відбуваються інколи якісь неприємні речі. Повірте, що духовні люди зазвичай, якщо інколи буває і десь там в колективі, в сім'ї, чи знову ж таки в релігійній громаді, бувають якісь інколи конфлікти, то люди духовні, ті люди, які дійсно ходять до храму, щоб молитися, ті люди, які дійсно розуміються на духовності, вони зазвичай такими речами не займаються. А люди, які десь нещодавно прийшли, або, можливо, вже давно були в церкві, але вони так поверхнево відносяться до цього життя церковного, можливо, вони прийшли з політичних поглядів, їм більше подобається от така церква, а не та, і тому вони краще обрали, тому що їм це підходить. І от зазвичай такі люди дуже часто і створюють різні бунти. І тому, а ті люди смиренні, вони і не ведуться на ці бунти, ну але і знову ж таки, вони не завжди можуть повпливати на громаду, щоб припинилися от якісь такі заворушення. Так само в родині хтось може задати нехороший тон там для всієї родини, кинути, так би мовити, кістку роздору між людей. І це теж таке може бути. В колективі теж є завжди хтось гострий на язик, хто може спровокувати якусь конфліктну ситуацію. І от ці моменти треба обминати. Ну і в першу чергу, щоб ми з вами не робили таких речей. І відокремилися всі ізраїльтяни від Давида, ще раз читаємо, і пішли за Савеєм, сином Бихри. Юдеї ж залишилися на боці царя свого від Йордану до Єрусалима. І прийшов Давид у свій дім в Єрусалимі, і взяв цар 10 дружин наложниць, яких він залишав стерегти дім, і помістив їх особливий дім під нагляд, і отримував їх, але не входив до них. Отже, давайте згадаємо, що Авесалом осквернив ложе свого батька. Яким чином? Коли він зайшов в Єрусалим, то поставили десь там на пагорбі намет, і туди привели всіх дружин і цих наложниць до цього намету, наложниць Давида. І він начебто, зійшовся з ними там, в тому наметі, серед білого дня. Але справа в тому, що немає точних вказівок, чи дійсно там він лягав з тими жінками, але все-таки, можливо, і це було просто таке ритуальне якесь дійство, так говорять отці церкви, але Давид вважав, що вони осквернені. І тому він тепер вже до них не доторкається. І тому він їх поселив от у цьому будинку. Ну, гірка в них доля, на превеликий жаль. Знову ж таки, чому? Якщо виникає питання, чому таке відношення було до жінок, Христос сказав, через жорстокість ваших сердець. Отаке чинилося у старому заповіті. Ну, це я вже перефразовую. І отримувалися вони там до дня смерти своєї, живучи як вдови. І сказав Давид Амесаю: склич до мене юдеїв протягом 3 днів і сам з'явися сюди. І пішов Амесай скликати юдеїв, але забарився більше призначеного йому часу. Тоді Давид сказав Авесі: тепер наробить нам зла Савей, син Бихри, більше, ніж Авесалом. Візьми ти слуг господаря твого і переслідуй його, щоб він не знайшов собі укріплених міст і не сховався від очей наших. І вийшли за ним люди Іоавові, і Хелефеї, і Фелефеї, і всі хоробрі пішли з Єрусалима і переслідували Савея, сина Бихри. І коли вони були поблизу великого каменя біля Гаваона, то зустрівся з ним Амесай. Іоав був одягнений у військовий одяг свій і оперезаний мечем, що висів при стегні в піхвах, в яких легко входив з них і виходив. І сказав Іоав Амесаю: «Чи здоровий ти, брате мій?» І взяв Іоав правою рукою Амесая за бороду, щоб поцілувати його. Амесай же не остерігався меча, що був у руці Іоава, і той уразив його ним у живіт, так, що випали нутрощі його на землю, і не повторив йому удару, і він помер. Отже, Амесай затримався, не сказано, чому він затримався, були якісь обставини. Ну, але тут вже думка на лихе, і Іоав поступає так, як поступає ворог роду людського. Він підходить до людини, називає людину братом, але в нього злий намір. Він його цілує. Видно, була така традиція, коли один одного вітали поцілунком. Таке вітання, воно збереглося і по сьогодні серед християн. Про це сказано і в апостольських посланнях, що вітайте один одного поцілунком. Так він, щоб поцілувати, взявся за бороду того чоловіка, і той навіть і не думав, що це в нього вже будуть останні миті життя. І Іоав витягнув меч і розпоров тому чоловікові живота. Чому лукавий обрав для себе, коли спокушав Єву, образ змія? Є багато хижаків, які можуть спричинити <clears throat> комусь якусь шкоду, нанести рану, але змій ховається так, що його ніхто не побачить. Він може вжалити в той час, коли на це не сподіваються. Він може бути в тебе в твоєму взутті. Змій може зачаїтися у твоїй кишені. Він може лежати на траві, там, де ти його не чекаєш. І він робить укус і пускає яд, і людина помирає. Отак само тут Іоав. Той чоловік, він, мабуть, і не мав провини ніякої. Ну, сталося, що він затримався десь там по якихось справах. А тут вже і погані думки прийшли. І тут Іоав, він знову ж таки, як і в попередні рази, поступає як робот. І він отак вбиває чоловіка досить підступним способом. Так буде зраджений Христос.
Христос буде Юду називати другом, знаючи, що він його зраджує. Він буде називати його другом, щоб взивати до його сумління, до його серця, для того, щоб він не робив те, що задумав. Але Юда зраджує Христа і зраджує його через поцілунок. Так і отут Іоав теж по-диявольському поступає. <clears throat> А як, якщо і потрібно зробити зауваження, то Євангеліє каже, що спочатку один на один зроби зауваження. Якщо тебе послухає, ти здобув свого брата. Якщо тебе не послухав, скажи це при двох-трьох свідках. Якщо й тоді не послухає, скажи церкві. І лише якщо церква не послухає, тобто зібрання людей, то в такому випадку він відкинутий від церкви. Але не так, що цілуючи, дивлячись в очі, вітаючи, розпороти живота людині. Один зі слуг Іоавових стояв над Амесаєм і говорив: той, хто відданий Іоаву і хто за Давида, нехай іде за Іоавом. Амесай же мертвий лежав у крові серед дороги. І той чоловік, побачивши, що весь народ зупиняється над ним, стягнув Амесая з дороги в поле і накинув на нього одяг, оскільки він бачив, що кожен, хто минав, зупинявся над ним. Ну, тому що Амесай, видно, був не такою вже й поганою людиною, тому що смерть показує відношення до людини. От прийшли і хочуть дати йому шану. А Іоав його знищив. Але коли він був стягнутий з дороги, то весь народ ізраїльський пішов слідом за Іоавом і переслідувати Савея, сина Бихри. А він пройшов через усі коліна ізраїльські до Авела, Беф-Мааха і через весь Берим. І всі жителі міст збиралися і йшли за ним. Знову ж таки, велика відповідальність на рішенні людини. От маніпулювання виборами – це в нас постійна тема, наслідки дуже і дуже плачевні, коли є неправильний вибір. В принципі, вибирати там якби і небагато є варіантів, але все-таки завжди є варіант кращий. Але чомусь наш народ, він завжди тяготиться до того, щоб обрати те, що буде на шкоду. І я вам вже колись говорив, отак, якщо прослідкувати президентів, то так вибори були наче маятник. Один президент тягне в одну сторону, потім люди побачили, що це помилка, обирають протилежне. Пробуло кілька років, начебто наладжується, все щось не так, інформаційна боротьба, і тепер знову назад, туди ж. І отак, то в одну, то в другу сторону. Ну, а тепер вже і взагалі. Нема що і сказати. І прийшли, і обложили його в Авелі, Беф, Мааху, і насипали вал перед містом, і відступили до стіни. І всі люди, які були з Іоавом, намагалися зруйнувати стіну. Тоді одна розумна жінка закричала зі стіни міста: «Послухайте, послухайте, скажіть Іоаву, що він підійшов сюди, і я поговорю з ним». І підійшов до неї Іоав, і сказала жінка: «Чи ти Іоав?» І сказав: «Я». Вона сказала: «Послухай слів раби твоєї». І він сказав: «Слухаю». Вона сказала: «Колись говорили, хто хоче запитати, запитай в Авелі». І так вирішували справу. Чи залишилися такі, які вирішили бути вірними із ізраїльтянами? Нехай запитають в Авелі, чи залишилися я з мирних вірних міст Ізраїля, а ти хочеш знищити місто, і притому матір міст в Ізраїлі. Для чого тобі руйнувати насліддя Господнє? І відповів Іоав і сказав: нехай не буде цього від мене, щоб я знищував або зруйнував. Це не так, але чоловік з гори Єфремової на ім'я Савей, син Бихри, підняв руку свою на царя Давида. Видайте мені його одного, і я відступлю від міста. От знову ж таки, блаженні миротворці, вони синами Божими назвуться. Жінка розуміє, що це внутрішній заколот. Це знову ж таки громадянське протистояння своїх проти своїх. І для чого зараз зруйнувати місто, для чого зруйнувати і знищити поселення людей, повбивати людей, пролється кров, для чого це робити? І от жінка має сміливість, щоб призупинити оцю проблему і вирішити, крайньо можливою якоюсь справою, щоб цього не сталося. І сказала жінка Іоаву: ось голова його буде тобі кинута зі стіни. Тобто один чоловік, той, хто Савей, який підняв бунт, він буде знищений, і питання це буде вирішене. І пішла жінка до всього народу зі своїм розумним словом і говорила до всього міста, щоб відтяти голову Савею, синові Бихри. Ну, бачите, коли народ погодився, коли побачив, що він може загинути. Коли вже оточили, насипали вал, ну, злякалися. Ну і тепер жінка якось, оця мудра жінка, намагається вже вирішити ці справи. Але от раніше народ все ж таки підтримав того Савея. І відтяли голову Савею, синові Бихри, і кинули Іоаву. Тоді Іоав засурмив трубою, і розійшлися від міста всі люди по своїх наметах. Іоав же повернувся в Єрусалим до царя. І був Іоав поставлений над усім військом ізраїльським, а Ванея, син Іодаїв, над Хелефеями і над Фелефеями, Адорам над збиранням податків, Йосафат, син Ахилуда, діловодом, Суса писарем, Садок і Авіафар священниками. Також і Іра, і Аритянин був священником у Давида. На цьому ми завершили читання 20 глави. Слава Господу Богу!